Усім привіт! У цьому відео я розповім про загальну інформацію та поради для здачі екзамену IELTS. Спочатку розкажу, що це взагалі таке за екзамен і навіщо його складати. IELTS розшифровується як International English Language Testing System – міжнародна система тестування англійської мови. Цей екзамен здають люди, для яких англійська мова не є рідною, і складають вони його з різних причин: для вступу до коледжів або університетів за кордоном, для імміграції, зокрема, і для імміграції у Канаду, для якихось власних потреб, просто щоб перевірити свій рівень англійської або щоб покращити своє резюме, наприклад, тому що знання англійської – це завжди великий плюс у резюмешці. Як ви вже побачили, причин для здачі екзамену може бути безліч, тому творці цього екзамену вирішили розділити його на дві версії – Academic і General, тобто академічна версія і загальна версія. Зараз розкажу, які між ними є відмінності. Академічна версія призначена для людей, які планують вступати у вищі навчальні заклади за кордоном, де мова навчання є англійська, або для тих людей, які хочуть проходити медичну практику або працювати у медичній сфері за кордоном у англомовних країнах. Загальна ж версія General призначена для тих, хто хоче, наприклад, планує отримати якесь позаакадемічне навчання, знову ж таки, за кордоном, або для якихось власних цілей, щоб просто зрозуміти свій рівень англійської, або, знову ж таки, для імміграції ця версія підходить. І перша, і друга версія екзамену складаються з чотирьох модулів або етапів. Перший модуль – це listening або аудіювання, другий модуль – це читання або reading, третій модуль – це письмо або writing, і четвертий модуль – це speaking, говоріння або там розмовна англійська, так? Загалом тести з читання та письма набагато складніші в академічній версії екзамену, ніж у загальній версії. А частина аудіювання та говоріння більш-менш однакові. На виконання усіх етапів екзамену у вас буде дві години сорок п'ять хвилин. Це не так багато. На аудіювання виділяється тридцять хвилин, на читання одна година, на письмо так само одна година і на говоріння п'ятнадцять хвилин лише. Може бути навіть менше, якщо ви встигнете швидше проговорити всі пункти, які від вас хоче екзаменатор, то можна і швидше його закінчити. Перші три модулі – listening, reading і writing – завжди саме у такій послідовності виконуються в один день і фактично без перерви між ними. Четвертий модуль speaking – говоріння, він може бути або в той самий день, але на якусь іншу годину, щоб у вас був час відпочити після цих письмових модулів, або може бути в якийсь день, і цей проміжок між вашою письмовою частиною екзамену і усною частиною екзамену може складати до семи днів. Розмовний модуль, оцей speaking, вважається ключовим у екзамені, і що він себе представляє? Це ваша розмова з екзаменатором, певна така індивідуальна співбесіда на різні теми. Екзаменатор оцінює те, як ви розмовляєте, і на основі цього вже тоді виставляє вашу оцінку. До речі, важливо пам'ятати, що саме ця частина екзамену, вона записується. Тобто вас будуть записувати на диктофон. Це робиться для того, щоб уникнути будь-якого шахрайства. Наприклад, якщо ви там знаєте екзаменатора, він може вам поставити дуже високу оцінку просто через те, що ви з ним знайомі, ви з ним договорили, домовилися про щось і так далі. І е, саме через це розмова ваша записується, і якщо ви, наприклад, потім не згодні з тим результатом, який вам поставили, ви можете апелювати свій бали, типу цей запис буде, і потім буде комісія вже оцінювати, наскільки адекватно цей екзаменатор поставив вам оцінку. За кожен модуль максимальна оцінка, яку ви можете отримати, це дев'ять балів. Також у вашому фінальному результаті у вас буде вказано рівень знання вашої мови згідно з ось цими стандартами, типу А один, А два, Б один, Б два, С один, С два. Ну і думаю, усіх цікавить, скільки ж коштує скласти цей екзамен. І академічна, і загальна версії коштують однаково, принаймні у Канаді, я буквально сьогодні це все перевірила. І це наразі складає триста п'ятдесят канадських доларів. Можливо, там з податком буде трошки більше, але основна ціна це триста п'ятдесят канадських доларів. Але ще варто сказати, що є два способи, як складати цей екзамен IELTS. Є комп'ютерна версія цього екзамену і є письмова паперова версія, ну тобто на листочках. Якщо ви будете складати комп'ютерну версію, то результати свого екзамену ви отримуєте протягом трьох-п'яти днів після здачі екзамену. Якщо ви будете здавати письмову версію, то результати ви отримаєте трошки пізніше, це буде від одинадцяти до тринадцяти днів. Я би дуже радила здавати комп'ютерну версію екзамену, і саме її я обрала, коли здавала екзамен. Зараз поясню чому. По-перше, я схилялася саме до цієї версії через аудіювання. В аудіюванні в комп'ютерній версії вам дають ваші особисті навушники. Тобто ви приходите в аудиторію, сідаєте перед комп'ютером, вам дають ваші особисті навушники, в яких ви можете підлаштувати звук під себе, як вам комфортно, типу гучність і так далі. Ви підлаштовуєте, натягаєте на себе навушники і просто максимально комфортно слухаєте і чуєте все. Тому у вас не буде перебоїв якихось, або типу не дочув, не почув, пропустив через те, що хтось почав в аудиторії кашляти, через те, що хтось почав стукати, виходити і так далі, через якісь неполадки апаратури. Тобто такого всього у вас не буде, просто через те, що у вас є власні навушники і ви максимально їх контролюєте. Інша причина, чому я рекомендую саме комп'ютерну версію екзамену, це зручність у здачі письмової частини іспиту, тому що у письмовій частині іспиту вам відразу підраховується кількість слів, яку ви написали.
У письмовій частині є два завдання, перше і друге. У кожному із цих завдань є мінімальна кількість слів, яку вам потрібно написати. Якщо ви не напишете цю мінімальну кількість слів, то, зрозуміло, вам не те, що не зарахується завдання, а значно знімуться бали за те, що у вас немає мінімальної кількості слів. Тому, коли ви пишете письмову версію екзамену на листочках, вам потрібно обов'язково залишати час, щоб встигнути підрахувати, чи є у вас та мінімальна кількість слів. В комп'ютерній же версії екзамену це робити не потрібно. Комп'ютер за вас сам уже рахує, і на кожному етапі, як ви пишете, ви відразу бачите, скільки у вас слів уже є. Тому це дуже максимально зручно. Ну і для частини читання також тут є велика кількість переваг, особисто для мене. Мені не потрібно, там, як у письмовій паперовій версії, не потрібно плутатися у великій кількості папірців, щось перегортати, тому що там текст, там завдання. В комп'ютерній версії у вас є екран, в лівій частині екрану у вас текст, який вам потрібно прочитати, у правій частині екрану відразу завдання. І це дуже-дуже сильно максимально зручно. Єдине, що я би дуже сильно радила взяти, якщо ви все-таки вирішите здавати комп'ютерну версію іспиту, це захисні окуляри від синього випромінювання екрану та монітора, тому що дуже сильно будуть боліти очі. Якщо ви там будете прям дві з половиною години, вам потрібно буде просто дивитися в екран. І ще дуже уважно дивитися. Якщо ви ще дуже уважно дивитеся, то очі болять ще більше. Тому захисні окуляри – це дуже класний лайфхак, тому у кого вони є, то обов'язково візьміть із собою на екзамен, якщо буде якщо будете здавати комп'ютерну версію. Ну і частину говоріння, частину speaking ви не будете записувати на комп'ютер. Якщо, можливо, ви подумали, що комп'ютерна версія – це відразу ви будете записувати на комп'ютер своє говоріння, то ні. Типу, ви ці всі письмові штуки здаєте, а потім у вас є призначений час, і ви йдете здавати говоріння безпосередньо з вашим екзаменатором. Тобто ви, ну, говорите <laughs> один на один з екзаменатором. Я складала цей екзамен на початку серпня цього літа, і я отримала рівень С два. По самих модулях у мене були такі оцінки: аудіювання – це було дев'ять, читання також дев'ять, письмо і говоріння у мене було однаково сім і п'ять. На кінець я ще розповім загальні поради по здачі цього екзамену. По-перше, це не відволікатися, особливо на аудіюванні, тому що у вас озвучується аудіодоріжка лише один раз, і за цей один раз потрібно встигнути все вловити. Якщо ви там десь відволіклися, то зрозуміло, щось не дочули, і, можливо, саме це у вас будуть питати у тесті. Тому важливо дуже не відволікатися і бути максимально сконцентрованими увесь цей час. Наступна порада – це швидко думати. Для письмової частини це максимально, максимально важливо швидко думати, тому що одна година для того, щоб написати два письмових завдання, це достатньо мало, як на моєму <laughs> досвіді я можу сказати. Тому обов'язково, обов'язково напишіть собі коротенький план Про те, що ви думаєте писати в письмовій частині. От відразу ви відкрили письмову частину, ви бачите завдання і якийсь коротенький план про все, що ви захочете там сказати. І таким чином вам вже буде набагато легше писати свій там твір, своє, свій лист або що там, про що там у вас попросять. Наступна порада для модуля читання. Не читайте увесь текст. Це дуже велика помилка, тому що також на читання дається лише година. Якщо ви будете читати весь текст, потім ще думати, ой, а що це слово значить, а що це слово, то ви просто втратите весь час і ви не встигнете зробити всі завдання, які від вас просять. Спочатку ви читаєте завдання, перше завдання прочитали, шукаєте відповідь. Загалом відповідь ця буде у перших двох абзацах, тому що вони ось так от все і <laughs> структурують. Читаєте завдання, шукаєте відповідь, читаєте завдання, шукаєте відповідь, ну і позначаєте правильну відповідь відразу там. Остання порада: обов'язково візьміть з собою водичку. Водичка, до речі, повинна бути так, як і на З Н О, <laughs> потрібно здирати всі наліпки з водички, просто повинна бути прозора пляшка, але обов'язково її візьміть із собою, тому що захочете, захочеться і їсти, і пити, і в горлі пересохне, і живіт там почне бурчати в тиші класу, <laughs> тому водичка — це дуже, дуже хороша штука, яку потрібно взяти з собою. Сьогодні це все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, обов'язково залишайте їх у коментарях. Також, якщо ви хочете детальний розбір кожного модуля в IELTS і окремі поради конкретно до кожної частини, я також можу записати на ці теми відео, і тому також напишіть про це в коментарях, якщо вам цікава ця тема і якщо вона актуальна, то також буду все записувати. Дуже дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на цьому каналі.